Всім привіт, з вами Вероніка, і сьогодні я вам хочу розповісти про свій перший лист. Я почала листуватися з одною дівчинкою, її звати Зеленська Вікторія. І це перший мій лист, я ще їй не слала листа, але буду писати. Якщо хочете відео, як я її що буду писати, то ставте пальчики вверх. Перше, що вона мені надіслала, це е, тут писала отакі наклейки. Тут е, були, зараз вам покажу, отакий котик, е, така киця, така киця, е, це якась сова, потім було це щось метелик, це Мікі Маус отакий, потім песик, потім отакі наклеєчки, дуже прикольні, вони мені дуже сподобались, і потім отакі наклейки. Такі. Ще вона мені в листі прислала це сам лист, я його не буду читати, тому що це вона мені прислала таку карточку і отакі стікери. Тут їх отак. І це все, що вона мені прислала. Якщо хочете ще таких більше відео, ставте пальчики вверх, і я вас дуже люблю. Всім па-па!